Привіт! Це проект «По душам», і сьогодні ми спілкуємося з чудовою, енергійною, красунею, мамою двох діток і одночасно власницею салону краси «Свої» Галиною Горб.
Привіт!
Я дуже хочу, аби сьогодні люди дізналися про тебе трошечки з нової сторони, тому що всі знаємо один одного поверхнево, але ми не знаємо, що в кожного з нас всередині. Я думаю, що це досить цікаво, ви самі зрозумієте, чому. Тож у мене до тебе перше питання. Скажи, будь ласка, як в такі непрості часи в країні, коли одні люди збирають гроші, все продають і їдуть десь за кордон, інші бережуть ті гроші, бо раптом щось трапиться, ти наважилася відкрити власний бізнес. Ти вклала в це гроші, ти е, пішла у власне розширення, да, і це дійсно е, достойно аплодисментів, і хотілося б зрозуміти, як ти на це наважилася.
Дякую за питання. Е, Воно досить часте е, в мою сторону. Що хочу сказати, як я наважилась? Е, Довго я на це не наважувалась, тому що був великий страх. Але війна зробила своє діло. Мене до цього призвела ось ця війна. Я почала робити те, що раніше не робила. І вирішила, що, напевно, зараз потрібно робити щось зараз, або зараз, або ніколи. Ну, от так, як, як говорять, пішла ва-банк. <laughs> Чоловік в мене більш такий розсудливий, а я більш така енергійна, можна сказати, більш рішучіша в певних діях, але він більш продуманий і обдуманий. І ну, це таке було питання, ну, досить болюче, тому що поряд була небезпека, і ми не могли розпочати цю справу, тому ми дочекались, коли стало тихіше, і почали, і взяли за своє діло. І я ні капельки не жалію про це, тому що, напевно, цей період був даний для того, щоб трошки нас встряхнути і почати діяти.
Так, знаєш, війна, вона для всіх стала, я думаю, для багатьох вона стала певним стимулом і переоцінити власне життя, да, власні цінності, і зрозуміти, а чого ти дійсно досі ще не робив, але дуже хочеш, чи не втрачаєш ти час, да, для певної категорії, категорії людей, да, війна саме стала поштовхом, поштовхом до розвитку, і ти одна з таких людей. Скажи, будь ласка, тобі було взагалі страшно? <laughs> Як ти з цим справлялася? Інколи, знаєш, люди говорять, ну от в неї нема страху, вона там може, а от мені страшно, я не буду робити. Да? Але от я зі своєї роботи, да, з клієнтами, я знаю, що страх – це така річ, яка є у кожного. Тож я навіть не повірю в, того, в те, що там в когось його немає. Але є люди, які його пропрацьовують, да, йдуть в розвиток, не зважаючи на страх, а є люди, для яких страх це от певний тормоз, знаєш, ти тормознув, тому що от страшно, і далі ти вже не йдеш. Як було у тебе?
Що хочу сказати, я <laughs> сміюся з такої своєї відповіді, тому що часто запитують, як ти не боялася це зробити.
Е, а я говорю, ну, почалась війна, і я думаю, ну, якщо мене зараз привали ракетою, да, а я цього не зробила в житті, ну, на, на що тоді я жила взагалі? <laughs> І от в мене вже, напевно, тоді страху не було. Страх, з- ну, страх був такий, що щоб це як не зробити, прожити життя і цього не зробити. Отакий був страх. Е, і страх, ем, допомогли мені подолати мій страх. Е, мої, мій чоловік, е, мої батьки і батьки чоловіка – це для мене дуже, дуже велика підтримка. Е, Вони для мене, ну, дали також великий поштовх, е, підтримали в цьому, і чоловік підтримав, і я їм дуже-дуже вдячна.
Знаєш, це теж рід, ну, певна рідкість, да, коли чолові, чоловіки, вони більш такі розсудливі, да, вони там думають, ага, війна, гроші вкладати, що, як? Ми їх там же ж, да, не на дорозі, не на дорозі знайшли, да, там, і, і тобі ж тих грошей завжди мало, да, здається, що ну куди я зараз одна віддам останнє, да, але твій чоловік тебе підтримав, да, по максимуму в цьому і дав тобі можливість а, зробити те, про що ти мріяла.
М, Так, е, підтримка була колосальною, і я йому вдячна за це, тому що, ну, мій чоловік мені більше не чоловік, він для мене і друг. І його поради для мене дуже важливі. Е, Я завжди до нього прислухаюся і, е, можна сказати, ми команда.
Ти казала, що, да, що якби там привалила ракетою, да, і ти би потім би жалкувала, що те, що ти дуже хотіла, ти не здійснила. Да? Тобто саме от мрія була тим, скоріш за все, мотивацією твоєю, я права?
Так, е, я з тобою згодна, це була мрія мого життя. І, м, от, ну, знову ж оці страхи е, наші не давали мені м, зробити це раніше, так, і, і ну, не давали мені здійснити цю мрію, тому що страхів було дуже багато. Але е, життя така штука, яка е, дає нам е, уроки. І м, ці м, уроки були більш частіші, частіші, і все більше мене <laughs> життя носом цькувало. І вже тоді я зрозуміла, що пора щось змінювати, пора рости, навчало, напевно. І п- пора долати цей страх, тому що страх не повинен керувати нашим життям. Ми повинні <laughs> керувати своїм життям, а не страх.
Ти дуже енергійна. Ти, як ти взагалі все встигаєш? Як тебе вистачає на діток, як тебе вистачає на чоловіка і на цю всю справу, яка, скоріш за все, теж займає тебе достатньо багато часу в день, да? Де ти береш енергію?
Так, я з тобою згодна е, на, на рахунок енергійності, повністю з тобою згодна. Е, Буває, і воно мене трішки бісить. Е, Думаю, треба бути трішки спокійнішою, е, тр- трішки заспокоїтися, але ж, ну, це ми, це ми такі, як є, і енергії моєї то вистачає, але бувають такі моменти, коли Нею треба наповнитись. На мене наповнюють люди, мене наповнює моя сім'я, мої діти. Ну, але ж також ця енергія і розходжується по ним моя. Також я дуже люблю своє діло, я цим живу і я себе навіть не представляю в іншій справі, тому що я біжу на роботу з таким настроєм, ну, з піднесеним настроєм, я хочу творити. Люди, які люблять творити, ну, трошки вони, як то кажуть, <laughs> не в собі. Я хочу сказати, що да, я живу роботою, живу сім'єю. Для мене це, напевно, найголовніше, і енергію я черпаю тут. Черпаю, коли щось виходить дуже гарне, коли ти щось твориш і в тебе виходить, це тебе наповнює ще більше. А от, наприклад, вдома, я ж говорю, вдома наповнюють діти, чоловік, підтримка. Ось це, напевно, моя енергія. <laughs> Ну, також природа мене дуже наповнює, природа, вода.
А, ти знаєш, жінки часто говорять про те, що в них не вистачає там часу, сили, енергії, да, навіть на там домашні справи, на діток, на родину, да, що важко це дуже поєднувати з роботою. Як ти все встигаєш? Як тобі це вдається?
Хочу сказати, що не все я встигаю. <laughs> В мене є люди, які, я ще раз говорю, є моєю підтримкою. Це, наприклад, тато мій, він у нас, як то кажуть, усатий нянь. Він допомагає мені з дітьми, возить на додаткові, возить до школи, в садок. Чоловік може мені допомогти по, по господарству, наприклад. Це, ну, це нормально, я вважаю. В нашому суспільстві це ок. І що хочу ще сказати? Ну так, тому що це підтримка йде з усіх сторін. <laughs> Батьки дають свою підтримку, можуть, наприклад, забрати дітей на вихідні, щоб трошки, да, там, розслабитись там, з чоловіком чи навіть побути вдвох.
Поділись, будь ласка, в чому, якщо так, знаєш, коротко, кількома словами, в чому секрет твого успіху?
Це таке питання, напевно, довести собі, що я особистість. Тому що, ну, мені багато чого треба було зрозуміти, пройти. Багато було прикладів, багато було уроків. Ну, навіть от, <laughs> це все початок цей був, я взагалі повинна була бути юристом. І, і в останній момент я передумала, тому що я зрозуміла, що це не моє, і е, я хотіла творити, тому що я творча натура. Були уроки зі школи, наприклад, коли хотіла комусь щось доказати. Потім е, все-таки закінчила інститут з красним дипломом, напевне, собі доказала в першу чергу. А потім якось так хотілося, ну, Хотілося себе відчувати особистістю, напевно.
Ти знаєш, є люди, яких активний такий насичений ритм життя виснажує, а є люди, яких він якось, знаєш, навпаки, а, типу, надихає. У тебе не буває часом такого, що тобі от з, з твоїм таким активним ритмом життя хочеться десь забігти і сказати: залиште мене в тиші, я хочу спокою.
Звичайно, я ж не, ми ж не роботи. Тим паче я жінка, і наш настрій <laughs> може бути такий різний. Так, бувають такі моменти, коли енергії зовсім немає, коли ти заморився, коли в тебе вже все валиться з рук, і ти думаєш, і починаєш себе жаліти, і починаєш вмикати жертву, який я бідний нещасний, а потім вилазить психосоматика. А я знаю, що мені цього робити не можна. Тому я беру себе в руки і знаю, що мені просто потрібно побути в тиш-, в тиші, на самоті, отак просто або полежати просто. І тоді якось я на, ну, більш відпочиваю, як сказати, повертаюся в те русло своє <laughs> по життю.
Мені здається, глядачам буде цікаво дізнатися, ти самокритична людина?
Так, напевно, немає такої людини, яка б себе не критикувала. Є. Є. <laughs> Е, ну, так, я самокритична людина, і е, бували часи, коли вже ця критика виходила вже за всі межі, і тоді я закри-, закриваюся в собі, але я бачу, що це мені на пользу не йде, і я починаю більш е, лайтовіше <laughs> відноситись до життя, по життю, до себе. І, тому що всі ми люди, всі ми такі, як є. Чому? Ми ж не ідеальні, ми ж, ми ж не повинні бути, е, ну як сказати, таким, як всі. Всі ми своїми недоліками, ми не ідеальні, я не ідеальна. Ну, буду, значить, боротися зі своїми якимись е, недостатками, недостатками. Буду, ну, ну, критикувати себе це дуже, зрозуміло, що це дуже погано, і коли ти себе критикуєш, твоя енергетика е, все більше покидає тебе.
А ти знаєш, мені ще було б цікаво, і я думаю, глядачам теж. Розкажи нам, будь ласка, чого ти боїшся?
Ще раз скажу, що страх – це дуже погано і виснажливо. І я стараюся з ним боротися, з цими страхами. Я дуже часто переключаю свої, коли мені стає страшно, мені колись таку фразу сказала моя мама, якщо Бог за нас, тоді хто проти нас? І от вона мені допомагає по життю. Коли вже геть стає страшно, там, чи якийсь там Е, От я собі кажу таку фразу і розумію, що, ну, що нічого немає в цьому житті е, страшного і що не можна страх запускати до себе всередину. Е, Я стараюсь про це не думати, отак можу сказати.
Тобі хочу сказати, що це досить правильна позиція, тому що насправді у кожного з нас є багато різноманітних страхів, але чим більше ми про це думаємо, ми туди направляємо свою енергію. Чим більше ми думаємо про те, чого ми хочемо досягти, да, чим більше ми просто зайняті навіть в процесі життя, зайняті тими справами, які нас надихають, да, нам просто нема коли думати про щось там. Тому що, звичайно, можна боятися всього просто і нічого не робити. Але мені теж, знаєш, допомагає така от ідея, що краще боятися і робити, ніж боятися і не зробити, а потім жалкувати, що я все життя боялася і нічого не зробила, знаєш. А знаєш, часом мені ну, твоя робота схожа на роботу психолога, тому що кожен приходить до тебе зі своїми якимись траблами, якимись своїми життєвими історіями, а щось навіть там просто поки їхала до тебе, вже щось трапилось, да, і людина приходить, і вона це тобі розказує. Як ти взагалі з цим справляєшся? Ти поради <laughs> даєш? Чи намагаєшся не включатися? Як ти от чужий біль, він же ж теж, знаєш, часом а, чіпляє. Як тобі з цим?
Я взагалі така людина, яка дуже е, відчуває інших людей. Е, Я чую енергетику людську, е, я відчуваю, як ця людина, наприклад, з яким настроєм вона прийшла і на що вона настроєна. Ну, бувають такі моменти, коли от я не хочу, наприклад, за, ну, свою енергію тратити на якісь там погані, наприклад, новини чи якийсь там негатив. Я стараюсь абстрагіруватися, як то кажуть. Я можу слухати, але не запускати в себе ось цей, ось, наприклад, якийсь негатив, так? Ну, буває всяке, я ж говорю, всі ми не роботи, буває всяке, буває дуже близько беру до серця, ну, все, ну, різне розповідають. Буваю і психологом, як ти <laughs> говориш, що ну, все буває, тому що твої клієнти – це вже як твої друзі, як то кажуть. Не, не просто так студія краси свої, <laughs> тому що всі свої. Вже я працюю вже багато-багато років, і всі мої клієнти як свої, якось ти вже з ними як подруга, психолог, <laughs> якийсь там вчитель. Бувають, що приходять просто, просто поговорити, отак, і пишуть мені потім, я в тебе сьогодні була, от мені так було гарно, так добре. І я так думаю, Боже, дякую тобі за те, що біля мене такі люди. <laughs>
Що я на своєму місці, да? Що я можу бути їм корисною.
Так. Так, що я можу бути корисна людям.
Ще хочу тебе попросити, аби ти поділилася з нами, про що ти мрієш, які в тебе плани, знаєш, на перспективу, на розвиток, чого, чого ти ще би хотіла би в цьому житті, да? І воно якби там десь, можливо, твоє особисте, але може так трошечки, знаєш, нам провідкрити нам завісу туди в особисте.
Ну, моя мрія – це така Е, як я кажу, романтична, <laughs> можна так сказати. Е, я мрію про будиночок, е, дерев'яний будиночок е, з каміном, е, такий затишний, щоб ми там е, жили, щоб у нас була собачка, ко-, ну, таке я, ну, таке я мрію. А, просте, життєве, е, десь, ну, можна сказати, в лісі.
Просте, життєве, але потрібне.
<laughs> Цей, це, цей, ем, цей будиночок. А взагалі, м, на, якщо на рахунок розвитку, мрію, звичайно, розширювати свої границі, <laughs> так кажуть, розширювати свій, свою студію, е, розширювати колектив, е, ну, щоб родина ставала більшою, <laughs> родина колективу ставала більшою, так, розвиватись вище, вище йти.
Асортимент послуг. Поділися, будь ласка, чи боїшся ти хейту, чи зупиняють тебе якісь такі плітки, пересуди, невдоволені клієнти якісь, да? Чи впливає це якось на тебе, і якщо так, то що ти з цим робиш?
Ні, не боюся, тому що я вважаю, антиреклама – це теж реклама. <laughs> Якщо тебе критикують, ти комусь не подобаєшся, значить ти впереді, як то кажуть. Ні, я не боюся хейта, тому що це якісь уроки в житті. І я ж говорю, якщо говорять, якщо тебе судять, значить ти спереді.
Ти коли відкрила свою студію, да, ти, скоріш за все, стикнулася з тим, що тобі треба бути не тільки майстром своєї справи, да, але тут уже треба бути трошки як начальником, <laughs> знаєш, аби ем, якось десь і підтримати людей, які з тобою працюють, десь і якісь свої правила, да, пояснити, як можна, як не можна. Як тобі взагалі ось ця роль? Я думаю, для тебе вона теж певним чином незвична.
Ну, в першу чергу, коли я відкрила студію краси, я зрозуміла, що е, це буде мій другий дім, що люди, які будуть працювати зі мною пліч-опліч, це буде моя друга родина. І для мене дуже важливо було, щоб ці люди були близькі до мене по духу. І я не хочу бути їм начальником, як ви говорите. Досить часто заходять і говорять, хто у вас тут начальник? А я говорю, у нас тут нема начальників, у нас всі самі собі начальство. Я хочу сказати, що я не начальник, я, напевно, більше друг. І я не хочу, як сказати, щоб мене боялись. Да? Я хочу, щоб мене просто поважали. І хочу бути другом, яким, ну, от мій колега зможе підійти до мене по якомусь питанню, і що я зможу йому допомогти в цьому, а не бути от таким строгим начальником. Це не моє, я більше друг. Тільки розбалакалась.
<laughs> Розказуй щось іще. Давай ти розказуй, я питання підберу. Галя, дякую тобі за приділений час, дякую за твою відвертість, за твої щирі відповіді. Бажаю, нехай твоя студія, твоя справа процвітає. Бажаю тобі задоволених клієнтів, нових вершин і всього найкращого.
Дякую. Дякую за запрошення, також було приємно поспілкуватися.